Добрий день, любі друзі! Починаємо урок літературного читання. Тема нашого уроку – Білокур Катерина Василівна за Мартою Преварською. Відома українська художниця, майстер народного декоративного живопису, народилася сьомого грудня тисяча дев'ятсотого року в селі Богданівка на Київщині. У віці шість-сім років навчилася читати. На сімейній раді було вирішено не віддавати дівчинку до школи, щоб зекономити на одязі та взутті. Малювати почала з ранніх років. Однак батьки не схвалювали це заняття і забороняли ним займатися. Про свої перші кроки у мистецтві художниця згадувала. Украла у матері кусочок білого полотна та взяла вуглину. І я намалюю з одного боку полотнини що-небудь, надивлюсь, намилуюсь, переверну на другий бік. І там те саме. А тоді виперу той кусочок полотна і знов малюю. А одного разу намалювала не краєвид, а якихось видуманих птиць. Мені було радісно на душі від того, що я таке зуміла видумати. І дивилась на той малюнок, і сміялась. От мене на цьому вчинку і застали батько та мати. Малюнок мій зірвали і кинули в піч. Шкода мені, що природа так жорстко зі мною обійшлася, наділивши мене такою великою любов'ю до малювання, а тоді відібрала всі можливості, щоб я творила тую чудовою працю. Катерина продовжувала малювати потайки від рідних, використовуючи для цього полотно та вугіль. Художниця протягом всього життя виборювала право малювати. Згодом батько згоджується на заняття дочки малюванням. Дуже хотіла Катерина Білокур здобути художню освіту. Але на навчання її не прийняли через відсутність документа про закінчення школи. Катерина не зламалася, малювати не кинула, незважаючи ні на що. Навіть ще завзятіше взялася за роботу і опанувала непросте ремесло художника-самотужки. Художниця любила малювати передусім квіти, але не тільки. Катерина Білокур – автор пейзажів і портретів. Творчість художниці із села Богданівки належить до найкращих надбань української культури двадцятого століття. Дивокартини Катерини Білокур експонуються в музеях України.
У Яготині відкрито картинну галерею на її честь. Перед входом до неї встановлено пам'ятник художниці. У селі Богданівці відкрито садибу-музей імені Катерини Білокур. Біля хати пам'ятник, споруджений скульптором Іваном Білокуром, племінником художниці. Пропоную до вашої уваги цікаві факти про Катерину Білокур. У Катерини Білокур не було вчителів. Вона самостійно навчилася малювати, досягнувши неймовірних вершин у творчості, як згадувала пізніше, завдяки волячій завзятості. Все те, чим моя робота цінна, то все моє власне і видобуто великою любов'ю або, кажучи грубіше, волячою завзятістю. Ну а коли в роботі моїй і є деякі огріхи, то нема кого звинувачувати в цьому на стороні, ні школу, ні вчителів. Пензлі і фарби робила сама. Щоб малювати картини, які, як вона сама казала, народжувались у неї в голові, Катерина Білокур використовувала усе, що було під рукою. Дівчина навчилася робити пензлі, вибираючи волосинки із котячого хвоста, і фарби із усіх барвників, які давала природа.
Білокур не рвала квіти. Квіти для Катерини Білокур були втіленням найошатнішої краси буття. Художниця їх ніколи не рвала, бо вважала це вбивством. Малюючи квіти, Білокур йшла з мольбертом до них і працювала над картиною біля мальв чи кущів жоржин. Часто, задумавши намалювати якусь квітку, Катерина Білокур проходила багато кілометрів, поки не знаходила її. Квіти, як і люди, живі, мають душу, а зірвана квітка вже не квітка, вважала художниця. Оксана Петрусенко і прорив із невідомості. Якось навесні тисяча дев'ятсот сорокового року Катерина Білокур почула по радіо пісню «Чия в лузі не калина була», яку співала Оксана Петрусенко. Виконання пісні так вразило Білокур, що вона написала співачці листа. У конверт, окрім листа, художниця поклала шматок полотна зі своїм малюнком калини. І стається диво. Конверт, підписаний «Київ, Академічний театр Оксані Петрусенко», доходить до адресатки. Петрусенко вражена малюнком, показує його своїм знайомим художникам. Через деякий час із Центру народної творчості в області приходить розпорядження знайти Катерину Білокур і подивитися на її картини. І ось у тисяча дев'ятсот сороковому році в Полтавському будинку народної творчості відкривається перша персональна виставка художниці з Богданівки Катерини Білокур із одинадцяти картин. Катерина Білокур – геніальна українська художниця, гордість українського мистецтва. Якби ми мали художницю такого рівня майстерності, то змусили б заговорити про неї цілий світ. Так говорив про неї Пабло Пікассо. А тепер час перевірити, чи уважно ви слухали. Запитання перше. Хто така Катерина Білокур? Так, молодці! Катерина Білокур – відома українська художниця. Де народилася художниця?
Народилася художниця в селі Богданівка на Київщині. У якому віці навчилася читати? Так, читати навчилась у віці шести-семи років. Хто навчив Катерину малювати? Малювати Катерина навчилася самотужки. З чого дівчина виготовляла пензлики? Так, пензлі виготовляла із волосинок з котячого хвоста. Дуже дякую вам, друзі, за увагу! Ви сьогодні молодці!